Доброго дня, малята! Сьогодні ми із вами потренуємось у складі числа десять. До зайчика на обід завітав дружок сусід. Зайченята поруч сіли та по п'ять морквинок з'їли. Хто з вас вміє рахувати, скільки буде п'ять плюс п'ять? Так, правильно, десять. Яке число живе у цьому чарівному будиночку? Так, десять. А які числа живуть на першому поверсі? п'ять і п'ять. На другому поверсі? чотири і шість. На третьому? три і сім. На четвертому? два і вісім. І на п'ятому поверсі один та дев'ять. А спробуємо зараз доповнити. На першому поверсі яке число повинно жити? дев'ять та один. Правильно. На другому поверсі так, число вісім. А на третьому поверсі число сім та три. Четвертий поверх займає число чотири та шість. І п'ятий поверх займає числа п'ять та п'ять. Молодці, малята. А зараз давайте спробуємо відгадати, у якому будиночку живуть потрібні нам числа. Отож, число суми два та вісім живе у будиночку. Правильно, десять. А різниця чисел десять і шість у якому будиночку живе? Так, у будиночку чотири. десять хлопчиків завзято про щось сперечалось. Двох із них гукнула мати. Скільки їх зосталось? десять мінус два дорівнює вісім. Правильно. На травичці біля хати метушаться кошенята. Дев'ять білих, наче сніг, одне руде. Скільки їх? дев'ять плюс один дорівнює десять. Правильно.
А зараз, діточки, порахуємо, скільки тут кругів. Так, три. А квадратів скільки зображено? Правильно, два. Скільки ж тут трикутників? Так, три. А п'ятикутників скільки на малюнку? Один, правильно. А шестикутників? Теж один. А скільки фігур всіх разом зображено тут? Правильно, десять. Сова у день заробляє п'ять копійок. Скільки вона заробить за два дні? Правильно, десять копійок. Молодці, малята! Гарно попрацювали! До нових зустрічей!